Добрий раночок. <laughs> Що це там?
Песи прийшли.
Диви. В тебе песи, в мене лапи.
А у мене
Добре, що в Сашуні багато тапок. Сашунь, твої окулярчики, якщо що, в ванні. Сашенька вже зібралася зранку на навчання. Скільки до початку?
12 хвилин гамать і починати.
Да, треба гамать біжком. Так, це там Міша їсть, я, Сасуньки. Скільки там у нас на градуснику, давайте глянемо.
Плюс хай.
Бо зараз <laughs> плюса нема, Мась, є мінус і ще й великий. Мінус 20, ой, мінус 15, мінус 17.
На.
Правильно ти казав, Міш? Це... <laughs> Мась, як настрій в тебе? Нормальний? Хороший. Де? Хороший. Да, я ж бачу. <laughs> О, як там холодно. Ми вчора, до речі, цілий день не були на вулиці. Все, Мась, біжи, сідай, гамать, біжи. Біжи, Масюш. Сідай.
А це я погано вів себе чи що?
Да, руками гамай.
Я так і поняв.
<laughs> Сашенька, я так і знала, що Сашенька тато принесе. Це ж тато?
Дякую.
<laughs> Все, смачного.
Дякую, і ти гарно сідай, не тяни резину.
Да, і я сідаю. У мене ще зараз вівсянка буде. Так, ми вийшли з хати, йдемо пить каву. Сьогодні мені на манікюр. Зараз поп'ємо кави, заїдемо на нову почту, та й буду я вже їхати на ногті. Трошки вже відросли, такі здорові. Напевно, буду трохи вкорочувати. Хоча мені і такі подобаються, але трохи незручно.
Мам, я хотіла вушка вже такі здорові відросли.
Що, хоч?
Я подумала, що вушка ти сказала відросли.
А, вушка ні, в нього ногті. Така погодка в нас сьогодні сонячна, хороша. Намагаюсь якось так трохи в цю сторону, тому що так сіли, що там так сонце світить дуже сильно в очі, а інших місць немає. Так незвично. <laughs> Ми звикли, що ми там сидимо, а зараз немає там місця. Але нічого. І дуже жарко, через вікно таке сонце, що ну просто капець як гаряче.
Угу.
Тобі теж?
Да, ну вікна великі.
Угу. Бач, сонячна батарея.
Угу.
Міша, до речі, сьогодні з самого ранку ходив, ну не з самого ранку, в обід десь пішов в студію і там розбирав ту стіну.
Біжи забирай.
І ми то ще не бачили, але зараз ми хочемо поїхати подивитися, що Міша там зробив.
Руками.
Бо я запитала, він не признається. Каже, приїдеш, побачиш. Не знаю. О, і Сашуні таке саме каже. <laughs> То побачимо. Пішли в магазин, а тут песики гріються.
А не їм
Які люди добрі. <laughs> Міша собі носочки купує. Масики маленькі, хорошенькі. Так, забрали посилочку з Тему. Що? Я кажу, Сашуні мав бути мені, але буде Сашуні. Це типу подарунок. Ой, безкоштовно прийшло, можна сказати. Сашенька, ти давно таке хотіла, в тебе вже було. Зараз, якщо воно ще нормально.
Це ж моя любима.
Пам'ятаєш лампу? Це така лампа, яку
Ти знімаєш Сашуньки чи ні?
Да.
Сашуня дуже хотіла. Колись в нас в дитинстві вдома така була лампа, вона розсипається і таким кольором світиться. І я була якось, ну, згадала, і так мені захотілося, щоб в нас вдома було згадка прям з дитинства. Я була Сашуньки замовила, але вона швидко зламалася. І більш я неї ніде не бачила. А це на Тему побачила. Зараз ми її включимо.
Якщо батарейки є, можливо, потрібно поставити.
А, да, якщо є батарейки, може тут і нема батарейок. Ну, а батарейок тут нема.
Угу.
Ну, коротше, ось так вставляється.
А треба глянути, які, може вона є.
Розсипається і така лампа. Коротше, вдома купимо батареєчки.
Прикольно.
Та дома є, може, ну, може ті, що дома є.
Це, до речі, щоб ви розуміли, подарунок, оцей, що безкоштовно, типу, уже прийшов. А сама посилка, те, що я замовляла, ще не прийшов. Не, ну, немає. <laughs> Ще чекаємо, ще навіть не відправили, наскільки я дивлюся по почті, то чекаємо. Ну, подарунок уже. Намась акуратненько поклади. Боже, дивіться, яке в нас сонце світить. Клас. Приїхали ми до приміщення. Ось воно. Цікаво, що тут за дерево. Має бути дуже гарненьке якесь влітку. Кажу, оце дерево тут таке прикольне, має бути дуже гарненьке влітку. Так, відкриваю. Мені вже цікаво зайти і подивитися. Міша там включив сьогодні отоплення, газовий балон.
Заходь.
Перевіряв, чи працює. Він працює, і мені цікаво.
Заходьте, заходьте.
Ого, як розібрав! Прикол. Боже, який зал такий достатньо великий.
Дуже.
Ну, ще холодно, звісно. Але вже так гарно, Міха. Вже гарно. Ось ця штука. Ні, ну, звісно, є, ну.
А, да. Да є, він просто вихолоджене приміщення.
Він гріє, гріє, але да.
Ну ще тупики тупи.
Ну, ще я <sighs> дихаю, пар іде з рота. Ні, ну заходиш, звісно, вже набагато краще, набагато краще. Нема світла?
Ні, я вимкнув.
А.
Далі я включу.
Клас, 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 клас. Сашенька. Будеш до маменьки приходить?
Класно. А що це там разне світло, там таке, там таке?
Фонарі різні, так? Там більше просто. Потім на протязі цього будемо міняти.
Ага. Ну, класно, класно. Я планую ось цю стінку зробити бежевою.
Чуть-чуть.
Хочеться мені її зробити. Так, треба дивитися. Блін, ну класно. Ще оце тут треба буде. Да, бач, вони вирізали. Тут треба буде кусочок якогось такого схожого купити, заклеїти.
Угу. І тут так само. А може, тут і не треба буде, може, тут стоїть на тому.
Да.
Я хочу оце ще сьогодні розібрати.
Оцю ж дерев'яну раму?
Ну тут це 100%.
А, оте?
Ну так, щоб вже стінок, питання по стінкам закрити.
А важко її розбирати?
Я чуть акуратно, щоб менше пилюки, розбираю, все розкручую.
Прям вообще дуже акуратно зробив. Прям молодець. Бубка.
Ну, все одно тут заходиш, вже тепліше, ніж було.
Тепліше, да? Тепліше.
Ну, то дивись, яке.
Мені здається, навіть оця вода вже трохи розмерзла.
Ні, вона і вранці не була замерзла.
А, ні.
Дивись, тут то газу залив я 5 літрів сьогодні на пробу, то воно горить, горить, воно і почти нічого і не вигоріло.
Що таке?
Він економний.
Ага.
А тут взагалі 20 літрів.
Ну і супер. Ми вже, до речі, замовили. А, ну я ж там уже відео знімала. Батарею. Туди в цю буде, в роздягалку.
А там вона взагалі така світла капець.
Дуже світла, да, ця роздягалка. Ну, навіть відчувається, <laughs> Міша. Тут набагато холодніше, ніж там.
Ніж там, звичайно.
Набагато. Прям заходиш і прям в ноги так відчувається.
Зеркала я сюди переніс.
Ага. Ой, як я вже хочу, хочу, хочу. Міха.
Я буде добре.
Да.
Спасибо. Так, світло я виключу там світло, я тут виключу.
Пошли.
Ну, а реально, що я повністю, ну, відчувається, що тут тепліше.
Да, холодно.
Так, ні.
Замастився. Став на стула.
Заблизько став.
А?
Заблизько став.
Ага. Ну, звісно, місця тут прям вообще достатньо. 8 людей точно. Я думаю, до 10 людей тут стане. Так, типу, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Це вже 6, 7, 8. 8 точно, навіть більше. 10 людей за один раз можна сюди поставити.
Щось треба придумати сюди на це. Або жалюзі на скло, на вікно, або якусь тюль. Ну, я думаю, жалюзі швидше за все. Буде краще. Якісь глянем. У нас же ж там іще не абонемент, а цей подарунковий сертифікат у Юск. Коли це треба вибрати день і поїхати, може завтра навіть. Правда, Боб?
Я теж думав, що завтра.
Давай? І потрошки будемо придивлятися, що нам може бути таке.
Тата, ми оці будемо все знімати всі?
Ще раз?
Ми оці будемо знімати?
Ні, Мась, поки ми оце і залишимо.
Ні.
Воно оте вікно, що там якесь непонятне. Воно його затулило, якраз його не буде видно. Нехай воно там буде. Воно сюди гармонійно підходить, оця штука. Так що. Міг уже 0,8 минут. А вже так тепло біля ось цього, біля цієї штуки стоять. Класно. Да, воно нагріється, нагріється. Тарарара, ра, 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 ра. Сашулі, шулі, шулі. <laughs> Яка я рада, Міха. Так, вийшла з манікюрчика, зробила собі отакий ніжненький. Міхан, тобі є.
Гарний дуже.
Скажи, такий прям дуже гарно. Після чорного прям так, ну гарно. Свіженький такий. Під шубку, під штанюлі. Так, куди їдемо?
Ну, везу тебе додому чи що?
Да. І далі що робимо?
Ну, ти збираєшся до своїх, я тим часом там роблю те, що задумав.
Так. Так.
І це є. І потім я тебе завожу до твоїх, а сам їду на фірму.
Так. Так, а що мені там збиратися? Мені й нема що збиратися, в принципі.
Ні, ну тоді.
Так, ми вибрались до мами. З папою купили, ось зайшли тортика, золотий ключик, взяли більшенького. Спочатку думала меншого, але взяли більшого. Тому що нас там буде багато. Маленький, прям зовсім маленький. Все, Мась, сідай. Все, будемо їхати. Бо мама вже дзвонила, каже, де ви там їдете так довго? Тільки що запитали за київський отакий великий тортик. Гадайте, яка ціна? Оцей 380, золотий ключик. А рошеновський оцей, ой, київський, да, саме київський.
Київський саме.
І скільки ти кажеш? 700 гривень, 680 гривень.
Да. Ну, без чуть-чуть 700 гривень.
Це капець. Що за ціни на торти? <laughs> Я в шоці. А що це блимає?
Де? Фонарь там блимав.
А, це цей фонарь там, да.
Ззаду.
Він поганий.
Нас тільки що ще виключили світло. Не знаю, да, якось так аж дивно.
Ненадовго. Ну.
Ну, але вимикають, світло вимикають, просто це.
Да. Це нам так повезло, а взагалі вимикають і дуже вимикають.
Да. Але добре, що включили прямо на виході, того що, ну, і ми вернулись повимикати, того що все, ялинка у ванній, в спальні, <laughs> телек, в залі, всюди горіло світло.
Несподівано, несподівано.
Ну, що зробиш, Міха?
Да?
Я тільки в моїй кімнаті одразу виключила світло.
Ми ж збирались. Да, все, ми вже їдемо. А ми з папою ще ялиночка, подивіться. Яка вона гарна. Клас. Зараз будемо ставити чайник і пити чайок з тортиком. Сашуня десь туди бабусю завела, чи бабуся неї. <laughs> Десь там вони щось роблять. Якісь секрети чую. Бімуля, бімуля! Маленький, ходи, ходи. Сашунька ніби кидає, але лишає в себе. Він такий. А ну тепер кидай, щоб в нього не було. Ой, давай, давай мені, давай мені, бімулька, давай мені, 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 мені. <laughs> Не даєш? Одай, одай. Одай, кажу, одай, одай, одай. Одай. Одай, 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 одай. Давай, давай мені. Давай. Давай я тобі кину, давай. Та давай кину. Та отдай, кажу. Отдав, кажу. Отдав бігом. Отдай. А, отдай, отдай. Отдай. Отдав бігом.
Я візьми. Роби вид, що кидаєш.
Ай!
Завтра медведям у гості.
Да, такого. Не дам. Ух, який мороз, дивіться. Капець. Ми приїхали уже від мами з папою, побачились з бабою Марусею нашою. Коротше, класно провели час, чайку попили з тортиком, поговорили, полежали, посміялися, всього поробили. Міша теж потім приїхав з роботи, повечеряли.
Мама, чого не слизько?
Не слизько? Або тут посипали, Сашунь, пісочком, бачиш?
Да.
І він Так, тато хоче нам показати цього.
Диви, повну зірок, пошли покажу.
Що ти хочеш показати?
Полярну зірку.
Полярну зірку, як визначати.
Але тут мало місця там треба було. І тут будинки, ну, не дають повний огляд.
А вдома є батарейки для
Подивимося.
Ой, там темно і нічого не видно.
То добре, що темно, так і мене тут.
А я ж знімаю, тут взагалі нічого не видно. Капець. Якась спишка чи що, може, є десь. Так, я вже була, пішла додому. Ой, як, подивіться, як блистить сніг. Побачила? Зараз. Вже була пішла додому, бо мені страшенно холодно. Мінус 16 на вулиці. Міша позвонив, каже, іди.
Ось, і мені прийшлось іти. Де?
Пояснюю, як знайти. І підписчикам, але не знаю, чи покаже камера.
Так.
Дивись дивись.
Ні, бо і я не бачу навіть.
А тепер ти дивись очима над камерою, щоб тобі має не світить, бо ти не побачиш, що.
Так, давай. Давай я Я виключаю. Чи Міха по... Ні, я зрозуміла, і я побачила.
Ні, ти Саша зрозуміла.
Мась, ти побачила?
Я побачу.
Полярна зірка цілу ніч завжди на одному місці. Всі остальні зорі, сузір'я, всі крутяться довкола неї. Вона є нульовим. Як це сказати? Ну, це є нульовий азимут, типу, ну, якщо брати по координатному.
Ага. Боже, який холод. А хто ж? Коротше, Міша вставив батареєчки сюди.
Подожди, Сашуньки, бачиш, де включать?
Да.
Але не поспішай, тримай, запам'ятай, де, а я виключу світло.
Почекай, поки не включай. <gasps> Це в мене в дитинстві така була.
Давай. Сашуньки, приготовся там пальчиком. Ні-ні, рівно держи. Подивись, куди натискати. Один, два, три.
Ух ти. Блін, клас.
Така була чи ні?
Да, точ в точ. Вона була більша, звісно, типу розсипалась сильніше аж так.
Ні, та вони зараз. Це ж поки нове, воно потім буде розсипатися більше.
Але дуже класно. Клас. Сашуньки, тобі як?
Бомбезно, мені краще за ялинку.
Так це ялинка, яка цілий рік. Це такі квітка.
Це ялиночку ми зберемо, а це тобі буде. Класне, дуже прикольно.
А ну, які кольора.
Червоний,
Зелений.
зелений,
Ти ще посередині воно щось там.
синій, фіолетово-синій, такий перехід. І кольорове.
Ні, воно.
Посерединці трошки, бач, бач, є кольорове.
Да, трішки є. Да, воно щось там грає кольори.
Клас. Дуже прикольно. Але з нею треба бути дуже обережно, бо попередня в нас дуже швидко зламалася. Я не
А чого?
Це надіжна китайська річ.
пам'ятаю чого.
Що ти
<laughs> Клас.
А чого може?
Дуже прикольна лампа.
Китай поганого не зробить.
Чого? Я не пам'ятаю, чого зламалася, Сашуськи. Чогось зламалася. Вона мене прям от це просто такий спогад з дитинства. Вона прям заворож.
Зараз Аля скаже, нам ще в спальню таку.
Да, міг, будь ласочка, замовим нам в спальню ще таку саму.
Все, кончилось відео.
Клас. <laughs> Та-дам!
Можеш ще на пару хвилин виключити?
А ми пішли в дитячу, і там буде ну, тупо просто завжди. Тай таратай, таратай.
Давай.
Але вимикаємо, цяця.
Там вимкнене світло.
Так, можна я?
Десь на стіл, може, чи куди ви там поставите?
На. Клади куди хочеш.
Сашенька зараз десь придумає, куди поставить.
Біжи, біжи.
Ні, може на стіл або.
Та ні, там є.
Да, на стіл поки що.
А на стіл або на стіл.
Або на стільчик, або на підлогу.
Або туди зверху на.
Клас.
Що треба для щастя?
Дуже класно.
Я буду тут тепер сидіти просто цілими днями.
<laughs> Цілими днями будеш тут сидіти біля неї. Класно, дуже прикольно.